Ну, машина, ну, як на мене, машина клас. Не знаю, якщо б ти, наприклад, ще щось цей бюджет собі дивився, з чимось міг би порівняти?
Насправді мало автомобілів, з якими можна би було поставити на ваги. Як варіант розглядався Golf GTI з механічною коробкою також, або Golf R. Специфіка трохи друга, автомобілі все ж турбовані і, ну, ресурсу там явно поменше. Серед атмосферних двигунів, як тут, які би їхали, ну, надто мало варіантів. Надто мало варіантів. Як варіант, був також Civic старіший з технологією VTEC, який би теж їхав непогано, але, ну, там роки і вже автомобілі свій ресурс втратили. Тому, ну, мало з чим можна порівняти.
Поняв. Ну таке просто автомобіль, скажімо, якщо взяти, ніхто не скаже, що на Королі там може бути якийсь драйв, там щось там поганять. Скажімо, це таке виходить трошки вовк в овечій шкурі, тому що я знаю, як ти їздиш.
Так, згоден, ну, треба пробувати.
Так. Ну, в плані, що і на механіки, в принципі, там, коли вже люди собі розглядають, то і, скажімо, і механіка вже не типове таке рішення.
Так,
Мало хто її хоче, хіба що, я не знаю, там під комерцію. Ти для себе таке, скажімо, вибрав непросте рішення, але цікаво, чому ні, якщо тобі це задоволення не дає, то тільки за.
це правда. Так, ну, в порівнянні я просто мав досвід їзди і на варіаторних королах, і на 1.6 з бензиновим двигуном на механіці. Ну, є з чим порівняти. І дійсно автомобіль їде дуже цікаво. Цікавіше, ніж може здатися, ніж воно, скажімо, вартує.
Як думаєш, легко буде його продати?
Продати не знаю. Все ж таки треба теж любителя автомобілів, десь як я. От. Але я думаю, знайдеться клієнт, бо все ж машина цікава. Авто ще не в продажу, я ще поки сам насолоджуюсь їжджу, але колись воно туди попаде.
Теж, до речі, цікавий момент, що Сергій ж собі вибрав автомобіль з Канади. Часто хто буває, що жаліється, що мов Канада, там вологий дуже регіон, ржаві приїжджають. Ну, от, наприклад, до цього автомобіля, дивлячись від того, з якого штату брати, от цей автомобіль приїхав абсолютно без рижиків. Чи були десь якісь? Чи ні?
Ні, рижиків не було, я би більше того додав.